Друзі, усім доброго дня! Сьогодні у нас презентація нового будинку, який знаходиться в закритому котеджному містечку Нова Ходосівка. В ньому виконаний сучасний дизайнерський ремонт та встановлені всі меблі. Площа цього будинку двісті двадцять п'ять квадратів корисної площі і ділянка дев'ять з половиною соток. На ділянці встановлений басейн розміром вісім на чотири. По цю сторону така є облаштована зона з терасної дошки, куди можна поставити якісь, наприклад, сидіння і гарно відпочивати біля басейну. Дуже стильний будиночок. Він побудовано з червоної цегли повнотілої, утеплення сто міліметрів пінопласт і по фасаду клінкерна цегла в поєднанні з термодеревом. Подивіться, друзі, яка чудова діляночка. Вона правильної прямокутної форми. Дуже гарно облаштована. На ділянці багато соснових та декоративних насаджень. Додатково було розстелено рулонний газон, система автопливу та крапельний полив для рослинок. По цю сторону будинку є ось така тераса. Її додатково можна накрити і таким чином буде облаштована крита тераса. По всьому периметру будинку встановлено освітлення, сучасне, і ввечері дуже класно воно виглядає. Маємо ось таких дві покрокових доріжки до зони басейну по цю сторону, і також є ось доріжка з цієї бокової тераси. Це передбачена зона барбекю. Вона вже під накриттям, повністю теж готове освітлення. Встановлено дві таких бетонні колони, які обкладені теж клінкерним оздобленням. Дуже така красива діляночка, яку можна класно облаштувати. Додатково можна встановити зону сауни або дитячий майданчик та інші якісь споруди, які вам необхідні. Також по цю сторону є така перша зелена зона, оскільки є ще перед будинком, ще додатково. Тут у нас багато соснових дерев, ось такі вони досить великі, високі, і знизу посаджені теж декоративні рослини. Обов'язково ми встановили тут крапельний полив, щоб рослинки гарно себе почували. По комунікаціях до будинку заведено шістнадцять кіловат електрики, три фази, газ, газове опалення в будинку. Також є септик з переливом, він знаходиться ось в зоні паркінгу. І також є власна свердловина. Подивіться, який чудовий просторий паркінг, паркінг на чотири авто. Додатково можна зробити накриття на автомобілі і буде такий критий паркінг. Будиночок виконаний в такому класичному стилі. Звідси в нас відбувається центральний заїзд, ось там центральний вхід, і далі ми до нього йдемо, щоб пройти до середини будинку. Це центральний вхід, і перед входом є ще одна зелена зона, яка, яка теж дуже красиво облаштована. Знизу є ось такі низькорослі рослини, і ось тут, звичайно, що є ось такі соснові породи дерев.
Ця ділянка, вона визначається тим, що багато соснових дерев, і це своєрідна така лісова атмосфера на вашому будиночку. І подивіться ще з цієї сторони, як будинок привабливо виглядає. По праву сторону від центральних дверей знаходиться ось така зона, там де виведені всі зовнішні блоки від кондиціонерів. Вони заховані по цю сторону, щоб вони не кидались в очі. І також на ділянці є повністю готова дренажна система водовідведення. Вся дощова водичка йде в дренажні колодці і не йде на ділянку. Вся прибудинкова частина, зона паркінгу і доріжки навколо будинку викладені ось такою гранітною плиткою на бетонній основі. Бетонна основа потрібна для того, щоб не було просідання і гарно воно слугувало в ході тривалої експлуатації. Наразі запрошую до середини будинку. Проходимо до середини будинку. При вході встановлено мастер-вимикач. Дуже зручно, що за одним дотиком можна включити та виключити світло по всьому будинку. При вході облаштована зона гардеробу, встановлено ось таке дзеркало. І навпроти є досить багато місця під верхній одяг та інші речі. Ось так воно облаштовано, досить гарно, і воно йде геть до стелі. Далі ми проходимо по коридору, і з лівої сторони розташована вже повноцінна гардеробна кімната, де можна розмістити ще більше речей, одягу та взуття. Ось так воно облаштовано, дуже красива підсвіточка. І також тут є місце під якісь аксесуари, тут під взуття. І далі знаходиться котельня. Котельня теж досить така простора. Тут встановлено технічний душ, дуже зручно. Якщо, наприклад, у вас є якась тваринка, наприклад, собака, дуже зручно, ви з нею після прогулянки заходите з бокового входу і відразу можете її помити. Також тут є виводи під стабілізатори напруги, і тут вже далі розташована і підписана вся автоматика та розводка електрики по всьому будинку. Далі тут знаходиться зона пралки, зона пральні та сушки. Тут є ось виводи під пралку, щоб встановити. В цій частині знаходиться газовий котел, по всьому будинку газове опалення і система теплої водяної підлоги на двох поверхах. На першому поверсі скрізь керамограніт на підлозі. І тут знаходиться саме таке технічне приміщення, тут бойлер і свердловина. Додатково тут можна встановити систему очистки води, осмос та інші прилади для очистки води. Далі ми виходимо і далі бачимо ось такий коридор. З правої сторони знаходиться кімната. Вона може бути як кабінет, так і гостьова кімната. Тут встановлено кондиціонер від Cooper Hunter і є вихід на фасадну сторону будинку.
Навпроти цієї кімнати знаходиться гостьовий санвузол. Він ось так облаштований. Тут є дзеркало, умивальничок, тут є інсталяція та унітаз біде. Далі зверху є ось такі шафи та полиці під якісь засоби гігієни та інші речі. І також є ось облаштований душ. Сантехніка від італійського бренду Paffoni. Дуже якісна і ефективна техніка. Далі ми проходимо і потрапляємо відразу в кухонну зону та у вітальню. Тут такий відкритий простір і по цю сторону саме зона приготування їжі та встановлена, встановлена вся техніка. В цій частині встановлено газову плиту, вся техніка від швейцарського бренду Франке. І перед тим встановлена ось така холодна зона, холодильник, і в цій частині знаходиться морозильна камера. Вона досить висока, орієнтовно метр вісімдесят, і можна розмістити багато продуктів. І далі бачимо ось таку робочу зону. Тут матеріал, з чого виконаний кухонний острів та стільниця кварцевий камінь. Далі змішувач, така раковина теж від Франке, дуже зручно. Далі над робочою поверхнею є дві ось таких полиці, вони виконані з масива дерева і дуже красива ось така стильна підсвітка, яка підкреслює в даному інтер'єрі ці дві полиці. Дуже гарно. І подивіться, який чудовий вид на зону ті ві і на обідню частину з цієї сторони. І також є ось такий кухонний острів, який можна використовувати як для сніданків, так і приготування їжі. Додатково є вже виведені ось такі розеточки для зарядки та живлення електроприладів. І є ось така колона, яка теж дуже красиво облаштована підсвіткою. Далі з техніки ще додатково є мікрохвильовка, духова шафа, і в цій частині встановлено посудомийну машину. Далі ми переходимо до огляду саме обідньої частини, обіднього столу. Він виконаний з масива дерева, встановлено по периметру шість стільців, і подивіться, яка красива люстра встановлена над обіднім столом. І подивіться додатково ще з цієї сторони ось такий вид на вітальню та кухню. По цю сторону є вихід до тераси та вид на власну ділянку. На ділянці встановлено басейн. Далі бачимо ось таку зону, зону вітальні, зона ті ві. Далі тут є ось така полиця, зверху система кондиціонування і також у вітальні присутній встановлений камін. Дерев'яний камін, який можна теж використовувати. Ось подивіться ще з цієї сторони на обідню зону та на робочу поверхню. Дуже класно. По всьому будинку система теплої водяної підлоги.
І далі ми проходимо до огляду другого поверху. Є датчик руху на сходах, ось він зверху розташований. І коли, наприклад, немає ніяких рухів і ніхто не ходить, підсвітка автоматично виключається, і коли хтось іде, вона включається. Це зберігає та заощаджує вашу електроенергію та кошти. Також між поверхами є ось таке панорамне вікно, яке додає світла та простору. Покриття на другому поверсі на підлозі кварцвініл. І теж є система теплої водяної підлоги. Ось це такий коридор, і в коридорі облаштована ось така шафа, яка теж можна, може слугувати як гардероб, так і може, можна тут зберігати інші речі. По цю сторону знаходяться дві кімнати. Перша — це умовно дитяча кімната може бути, або кабінет. Теж така досить простора. І з-, поруч з нею межує мастер-спальня. Господарська кімната, яка вже повністю укомплектована меблями. Тут таке дзеркало. І далі ось таке чудове ліжко з ортопедичним матрацом. І збоку встановлено дві таких класні декоративні люстри. І, звичайно, що є панорамне вікно з видом на власну ділянку. Далі додатково в мастер-спальні є гардеробна кімната, досить простора, орієнтовно десять квадратів. Багато місця під взуття, під одяг, під верхній одяг. І далі ми проходимо в санвузол. В санвузлі є ванна і душова. Гігієнічний душ та інсталяція. Дуже все так продумано і все ергономічно сплановано. Два умивальнички і дзеркало з підсвіткою. Додатково тут є двері, якщо, наприклад, ви захочете закритись. Теж це все продумано. Встановлено систему кондиціонування по всьому будинку. І далі ми проходимо по коридору. З лівої сторони розташована кімната. Ще одна додаткова кімната. Поруч знаходиться санвузол. Це спільний санвузол для інших кімнат. Теж є душ, інсталяція, унітаз біде і є ось така шафа для зберігання засобів гігієни та інших речей. І ще додатково є одна кімната, вона може бути як гардеробна кімната, її можна облаштувати як гардероб, так може бути і повноцінна спальня. Дуже ось так вона гарно облаштована. І далі додатково ще є облаштована мансарда. Зараз ми туди підіймемось і покажемо, як вона там облаштована. Встановлені ось такі сходи, по яких ми підіймаємось і потрапляємо в ось таку кімнату. Вона орієнтовно сорок п'ять квадратів, досить така простора. Є заведена закладна під витяжку і також є Заведена електрика для того, щоб можна було встановити, наприклад, розетки та освітлення. Додатково є присутнє ось таке вікно. Тут є декілька режимів для того, щоб можна було провітрювати кімнату. Дуже класна кімната для того, щоб можна було облаштувати, наприклад, кінотеатр, може бути дитяча кімната, або можна облаштувати просто такий невеликий склад для зберігання сезонного одягу та інших речей. Наразі цей будинок є в продажі, тому якщо вам сподобався, запрошуємо на перегляд.